Обласна військова адміністрація робить усе можливе, щоб бути ефективним комунікаційним майданчиком між рідними зниклих безвісти захисників і захисниць із відповідальними службами за пошук і обмін. На цьому наголосив очільник Черкащини Ігор Табурець під час зустрічі. За словами посадовця, вчасні відповіді, роз'яснення, координація – важливі складники цього процесу. В області постійно на зв'язку з вертикаллю задіяних у пошуку, регіональним координатором Уповноваженого з питань осіб, зниклих безвісти за особливих обставин, а також партнерами з громадського сектора. Нагадаємо, регіональний координатор Анна Донець консультує родини зниклих безвісти щодо алгоритму дій, збирає інформацію про зниклих та передає її аналітикам Офісу Уповноваженого. Звернутися до регіонального координатора у Черкаській області можна особисто за адресою: Черкаси, бульвар Шевченка, сто вісімдесят п'ять, кабінет сто двадцять сім А, або ж за номерами телефонів, які ви бачите на екрані.